Друзі, доброго дня! Вітаю! Мене звати Лена Храмцова. На моєму каналі ми з вами позитивно взнаємо про життя у Німеччині. Тема сьогоднішнього відео буде податки. Дуже така важлива тема, оскільки багато з вас працює і був час розбросувати каміння, як то кажуть, зараз час збирати те каміння. Як ми його збираємо? По-перше, давайте поговоримо про податкові класи, як ви платите, як давати податкову декларацію, про те, що у вас вираховують зарплати, такі цікаві речі. І так, перше, я завжди шукала для вас інформацію, подивилася на той папірець, який мені прислали. Кожен місяць, да, вам присилають Entgeltabrechnung, наприклад, jetzt im Dezember. Тобто остаточний розрахунок за грудень мені прийшов. І я почала дивитися, щоб дати вам інформацію. Дивлюся, та-дам! Що клас в мене стоїть не таке, яке в мене є. Чому? Оскільки 2 роки, кожні 2 роки вам потрібно лист подавати в Finanzamt, в податкову і казати, в мене те саме, значить, нічого не змінилося або змінилося. От завдяки цьому відео піду в понеділок розбиратися, чого в мене інший податковий клас. А тепер, бачите, я також людина, як і ви, і стаються цікаві речі у житті. Тепер про податки. Значить так, якщо у вас перший податковий клас, це означає, що ви сингл, да? Тобто ви живете сам чи сама, і це багато податків, які з вас знімаються. Другий податковий клас має мама, яка сама виховує дітей, або тато, да, якщо він сам виховує дітей. Другий. По цьому класу знімається менш за все податків. Потім є третій податковий клас. Ви можете його брати, якщо ви одружені. Якщо ви одружені, да, то ви разом даєте ту декларацію. І ви можете зробити, наприклад, якщо ви і чоловік заробляєте більш-менш однакову кількість грошей, то ви берете 4 і 4 податковий клас. Разом має бути 8. Да? Або ви берете третій, або п'ятий. П'ятий бере та людина, яка менше заробляє грошей, третій бере, яка більше. Наприклад, тут в мене знайома пара, в них чоловік заробляє більше, він працює 40 годин на тиждень, а жінка працює 20 годин на тиждень, оскільки в них діти, і вона взяла собі п'ятий, в неї дуже багато забирають, а він взяв третій. Але коли ви робите вже декларацію, подаєте, там вираховують все. Де це все вирішується? Це в Фінансамті. У вас є податковий номер. Якщо ви працюєте, йдете в Фінансамт і вам дають папери, які ви заповнюєте. Ви отримуєте в Значить, на початку року, да, вам бухгалтерія вашої роботи має прислати папірець, в якому буде написано повністю, скільки грошей ви заробили за рік, скільки вам преміальних видали, вся інформація. І цей папірець вам потрібен для того, щоб подати декларацію. Декларацію робите двома варіантами. Перший варіант робите самі. Є в інтернеті значить, програма така, або зараз в Aldi, Lidl будуть продавати Steuererklärung Software. Software ви знаєте, да? Steuererklärung, Steuer – це податки, Erklärung – це пояснення. Тобто ви той диск вводите, там всю інформацію. Можливо, важко зробити один раз, оскільки дуже багато інформації. Розумієте, складність в тому, що там написано, скажімо, для людей, які мають будинок від бабусі, три Ламборджині, працюють, потім в них ще якісь, я не знаю, страхування, одне, друге, 25, діти, собака, кіт і все остальне. Тоді це дуже багато роботи. Якщо у вас цього абсолютно немає, то вам, в принципі, буде треба скрізь ставити гачочок 999. Є, значить, люди, Steuererklärung бюро, да, які цим займаються. Хто звертається до бюро? До цього бюро звертаються приватні підприємці, в яких немає часу самому вести бухгалтерію. Якщо ви є приватним підприємцем у Німеччині, то вам з податками виклюють весь мозок, якщо він у вас є або був. Це дуже така складна ситуація, оскільки вам кожні 3 місяці потрібно буде подавати це Steuererklärung і ще й платити наперед. Да? Ну, це складна ситуація. Для нормальних смертних це в кінці року, ось в січні мені треба буде сісти і написати ці податки. Як я роблю? В мене є протягом цього року, да, в мене є конверт, і я туди складаю рахунки за аптеку або в лікаря. Наприклад, от в мене в дитини, значить, є маленька така проблема з ногою, і ми ходимо до лікаря, він нам прописує стільки, і ті рахунки, там 10-15 євро, я збираю. Якщо у вас є окуляри, то ви також можете, це все стосується медицини, давайте так, і ви платите це самі. Тобто ви можете, я не знаю, там спіраль ви поставили, якісь протизаплідні пігулки вам прописували, ще щось, все, що ви платили з власної кишені. Це не факт, що вам повернуть ту суму. Там є якесь середнє арифметичне. Наприклад, коли я працювала і навчалася на психологічного консультанта. Да? Це було в мене дистанційне навчання, і я платила конкретні суми за це навчання, за те, що я їздила на Präsenz фази, за те, що я купляла літературу. Можливо, дивіться, наприклад, я купую, да, Psychologie heute, тобто журнали, з яких я беру інформацію і пишу свої відео інколи мотиваційні.
Тому це все я збирала чеки і складала. І потім, коли ви робите оту, заповнюєте декларацію, ви пишете, да, ви навчалися, їздили, це ваша дорога, це готель, це те, що ви там їли. Це всі нюанси знають фахівці. І вони можуть пояснити. Наприклад, якщо ви приватний підприємці, то ви можете абсолютно все, слово таке є absetzen. Sitzen, ви знаєте, сидіти, а absetzen – це тобто написати в цю декларацію, щоб вам це повернули. Да? Отаке, в принципі, щоб вам ці гроші віддали. Тих, хто їде на роботу, наприклад, я завжди пишу, що я використовую Jobticket, пишу скільки, коли я за дітей платила, да, наприклад, там Hort, або Kernzeit, або садочок, їжа в садочку. Це все ви можете запит послати на повертання, тобто на оцей Absetzen. В принципі, грошей повертається небагато, чесно вам скажу, залежно від того, як ви живете. Коли була корона, то були певні такі інші моменти, наприклад, якщо у дитини було дистанційне навчання, то вас викупляли ці планшети, можливо, крісло, ще якісь речі. Все залежить від того, ким ви працюєте. Якщо, ще раз, ви приватний підприємець, це інша історія. Якщо ви просто працюєте, наприклад, одяг, що ви для роботи, це вам або повертає роботодавець, або щось по-іншому. Зараз ще подивлюся. Так, класи я вам сказала, що я Berater сказала. Чеки. Дуже важливо збирати чеки, те, що стосується медицини. Абсолютно все. Якщо ви користуєтеся машиною і їздите на роботу, також це може бути Autoabnutzung, тобто використання машини. Так, навчання я вам говорила. Значить, дивіться, що вираховують з ваших податків. Наприклад, з моїх можу сказати, да, оскільки я працюю тут офіційно. Вираховують Lohnsteuer, да, тобто сам податок на зарплату, Krankenversicherung, страхування вираховують з вас, Rentenversicherung – це пенсійна. Тепер дивіться, була інформація, що українські біженці мають пропрацювати 5 років поки в Німеччині, поки почнуть від їх зарплати вираховувати чи їм нараховувати пенсію. Пенсія смішна. Багато німецьких пенсіонерів живе за межою бідності, і вони отримують допомогу від Sozialamt. Тому, знаєте, оці всі картинки, часто пенсіонери подорожують. Так, ті, хто має власний будинок, колись придбав, є багато пенсіонерів, які не можуть за собою подбати. І ви мені, дівчат, хлопці, питаєте також, Що робити українським пенсіонерам? Я думаю, що це питання буде вирішуватися, коли закінчиться війна. Це такі складні юридичні питання. На це питання вам ніхто не дасть відповіді, тому якщо хтось вам конкретно з впевненістю каже, буде так і так, я би не дуже довіряла цій думці, оскільки німці зараз самі не знають, що буде далі. Немає законів, немає рішення. Ви бачите, що наш квиток за 9 євро, який має бути 1 січня за 49, да, його до сих пір немає. Тому, будь ласка, зрозумійте, що єдиною стабільністю є те, що все нестабільне. Ще з вашої зарплати вираховують Arbeitslosengeld. Це означає, якщо ви пропрацюєте один рік в Німеччині на роботі, а потім ви будете безробітним, ви маєте право отримувати, якщо не помиляюся, 65% від вашої зарплати, яка у вас була. Тобто це називається оцей Arbeitslosengeld. Якщо ви отримували 1200, рахуйте, скільки буде 65, якщо там у вас з вами дитина, чи ви мама-одиначка, чи ви з чоловіком. Тобто ви маєте право тільки, якщо ви один рік пропрацюєте на більшу суму від вашої зарплати, а не на тих 502 євро, які зараз отримують люди, які не працювали. Що ще? Є Pflegeversicherung, так, страхування, значить, по догляду за вами. Pflegeversicherung, наприклад, їхав, їхав, сталася аварія, і людина отримала групу інвалідності, їй потрібна Pflege, тобто до вас хтось додому приїде, це також має зв'язок з лікарнею. Так? Тобто оце все вираховується. Lohnsteuer, Krankenversicherung, Rente, Arbeitslosenpflege. 5 різних, наприклад, ось, що я читала в себе. Отой папірець, який я отримую, да, з роботи, це просто він А4, так? Тут написано номер персональний, який тариф, по якому я оплачуюсь, так? Steuer, мій податок, фактор, Konfession, тобто чи церква. До речі, ви ще можете платити податок на церкву. Тут є також такий вид податку. Basistarif, номер страхування, яке в мене. Ну, коротше, все, що є, наприклад, якщо у вас є діти, то ще враховуються деякі, як це сказати, роботодателі, да, вони платять по 150 євро вашій дитині, чи через те, що у вас є дитина, чи завдяки тому, що у вас є дитина. Є дуже багато нюансів. Це все, ще раз, або ви йдете до Fachsteuerangestellte бюро, скільки вони беруть грошей, залежно від тієї роботи, яку ви їм даєте. В принципі, ви можете завжди піти в Finanzamt, зробити там термін і сказати: мені треба пораду, розкажіть мені щось. Вони вам пояснять це. Можливо, в них є і безкоштовні консультації, я ще таким не користувалася.
Ось так. Є українські дівчата, які можуть вам допомогти, які працюють також в податкових, є трошки, але є. Тому шукайте інформацію, шукайте фахівців і, як завжди, це все коштує грошей. Тому, в принципі, немає нічого такого безкоштовного. Можливо, у джоб-центрі є також фахівці, які зроблять консультацію, вам допоможуть. Ось така інформація від мене. Якщо було корисно, ставте пальці, підписуйтесь. Цікавить вас ще інша інформація, задавайте питання, буду робити такі тематичні відео. На все добре!